Привіт, друзі! Сьогодні пропоную побачити одне з найбільш дивовижних створінь – так званого літаючого спагетті-монстра. І це не мультфільм «Мінлива хмарність часом фрикадельки». Це неймовірне видовище дослідники нещодавно зафіксували на відео під водою поблизу узбережжя Чилі. Хто ж цей загадковий мешканець морських глибин? І що ми про нього знаємо? Давайте з'ясуємо разом. Але перед цим, як завжди, попрошу вас підписатись, поставити вподобайку та задонатити будь-яку суму на дрони для ЗСУ. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, там є безліч чого цікавого. Ця химерна тварина розмахує своїми щупальцями на глибині майже 665 метрів під поверхнею океану поблизу узбережжя Чилі. Відео було знято за допомогою дистанційного керованого апарату, встановлено на дослідницькому судні «Фалкор», яке працювало поблизу раніше недослідженої підводної гори на хребті Наска, підводному гірському ланцюгу в південно-східній частині Тихого океану. На відео можна побачити, як спагетті-монстр повільно пливе, розгортаючи рожеві щупальця, схожі на тонкі нитки або сосиски. Що ж це за істота насправді? Виявляється, це колоніальний організм, який складається з тисяч багатоклітинних зооїдів, кожен з яких виконує свою унікальну функцію, наприклад, розмноження або травлення. Цікаво, що ці істоти є хижаками та зазвичай мешкають на глибинах від 1000 до 3000 метрів. Вони можуть виростати до 1 метра в довжину і полювати на дрібні організми, що пропливають поблизу. Хоча цей спагетті-монстр був помічений на трохи меншій глибині, це відкриття допомагає вченим краще зрозуміти біорізноманіття підводних гір. Дослідник Роджерс наголосив, що подібні дослідження відкривають нам нові горизонти у вивченні океану. Підводні гори, як ця, ніколи раніше не були картовані або досліджені, і такі відкриття дають змогу поширити наші знання про дивовижні форми життя, які там мешкають. Ця історія ще раз підкреслює, як багато таємниць приховують глибини океану. Літаючий спагетті-монстр – лише один з багатьох загадкових мешканців морських глибин, які чекають на те, щоб бути відкритими людським оком. По завершенню відео хочу вам нагадати про підписку на Telegram та YouTube канали. Також, якщо у вас є бажання підтримати мій канал, можете знайти картку в описі. І обов'язково не забувайте донатити на ЗСУ, щоб наш світ ставав якомога кращим. Всього вам найкращого!